Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні говоритимемо про активну діяльність. Якщо з дієсловом діяти та з похідним іменником діяч усе зрозуміло, то з перекладом слів задействовать і деятельный можуть виникати проблеми. Слово задіювати калька з російської мови. Відповідно, і дієприкметника задіяний в українській мові не існує. Коли йдеться про істот, слід вживати дієприкметник залучений, утворений від дієслова залучити. Наприклад, актори залучені у виставі, студенти залучені до громадської діяльності. А слово «деятельный» слід перекладати з опертям на контекст. Може бути діловий, активний, зайнятий, старанний, невсипущий. Говоріть українською правильно та щиро беріться за щось.